Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про плуг. Уявімо собі, що наступив крах цивілізації. Зникнули інтернет, електроенергія, пальне та інші блага, набуті тисячоліттями. Що знадобилося б вам, аби вижити? Звичайно ж, плуг. Проста технологія, яка спричинила масштабні зміни. Саме плуг дав старт розвиткові цивілізації. І усе, що ми зараз маємо, це частково завдяки плугові. Він назавше змінив планету і шлях людства. 12 тисяч років тому люди були переважно кочівниками, полювали на дичину та збирали дари природи і постійно переміщалися у пошуках благодатних земель. Змінювався клімат, на зміну різкому похолоданню прийшли тепло та посуха. Кочівникам дедалі важче було прогодуватися, адже рослинність навколо сохла, гинула та живності меншало. У пошуках води тварини оселялися у долинах річок. За ними, відповідно, мандрували і люди. У родючих, але обмежених за площею річкових долинах люди почали шукати інші способи забезпечення себе прожитком. Вигідніше було тепер не кочувати, а обробляти землю, аби отримувати їжу. Мисливець-збирач потребує більше 25 квадратних кілометрів, аби здобути достатньо їжі. Землеробу треба у 100 разів меншу територію. Незабаром виникнули поселення, згодом міста, зароджувалася торгівля, а отже пішов розвиток. Спершу люди почали розпушувати ґрунт вручну, загостреними палицями, але невдовзі хтось з кмітливих винайшов просте рало, у яке запрягли двох волів. Це знаряддя виявилося дивовижно ефективним. Відтоді сільське господарство почало набирати обертів. Землеробство успішно розвивалося. Селяни продукували у кілька разів більше харчів, аніж мисливці та збирачі ягід. Відтоді землероби могли прогодувати інших. Натомість ті інші могли займатися випічкою хліба, рубати ліс, будувати примітивне житло, тобто творити цивілізацію. Плуг не просто створив передумови цивілізації з усіма її благами та нерівностями, але й різні типи плугу сприяли формуванню різного роду цивілізацій. Перші найпростіші рала, що увійшли у вжиток на Близькому Сході, чудово працювали тисячі років і згодом поширилися на захід та по всьому Середземномор'ю.
З часом вигадали новий плуг, полицевий, який зрізував довгу і грубу скибу землі і перекидав її. Він почав застосовуватися на родючих, але вологих та глинистих ґрунтах. Він покращував водовідведення та знищував коріння бур'яну. Також плуг змінив і сімейний уклад, адже він важкий, тож оранку здійснювали переважно чоловіки. Пшениця та рис потребували довгого варіння, ніж одразу їстівні ягоди, тому жінки почали дедалі довше куховарити. Жінкам стало легше вигодовувати немовлят, ніж це було у часи мисливства та збиральництва, тож вони і частіше почали народжувати. Кажуть, що перехід до землеробства, зумовлений появою плуга, міг спричинити і зміни сексуального характеру. Земля стала надбанням, яке можна було передати у спадщину. І чоловіки почали замислюватися, чи справді усі діти його рідні, чи часом, поки він не горував у полі, до жінки часом хтось інший не зазирав. Тож існує теорія, що поява плуга призвела до посилення чоловічого контролю над сексуальною активністю жінки. Отже, плуг не лише збільшив врожаї, він змінив усе життя. Попри те, що плуг заклав підвалини цивілізації, він, як не дивно, спричинився до утвердження мізогінії та тиранії. Окрім того, археологічні розкопки доводять, що здоров'я перші землероби мали значно гірше, аніж їхні пращури, мисливці та збирачі. Їхній раціон, в основі якого були рис та пшениця, призводив до дефіциту вітамінів, заліза та білка. Зріст чоловіків та жінок, коли спільноти переходили з мисливства та збирання, зменшився у середньому на 15 сантиметрів. Окрім цього, давні землероби потерпали і від різноманітних хвороб та паразитів, а їхні діти не доїдали. Окрім цього, вчені вважають, що перехід з мисливства до землеробства став найгіршою помилкою людства. Виникає тоді запитання, чому землеробство поширювалося такими швидкими темпами? Бо надлишок харчів уможливив зростання населення та спеціалізацію членів суспільства, з'яву будівничих, жерців, ремісників, а також професійних воїнів. А професійна армія була потужною силою, яка проганяла позасталі племена мисливців та збирачів з усіх своїх земель, окрім хіба що найвіддаленіших куточків. Але навіть ті нечисленні племена, яким вдалося зберегтися до наших днів, мають значно здоровий раціон харчування, в основі якого усілякі горіхи, ягоди та дичина. Тому якщо б вам вдалося пережити наново кінець цивілізації і залишитися живим, чи хотіли б ви повторно винайти плуг? Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!